Доброго дня, друзі! З вами десять хвилин про життя у Канаді. Володимир. На нашому каналі ми розповідаємо про еміграцію до Канади, про швидку адаптацію до канадських реальностей, про життя у Канаді. А тема сьогоднішнього випуску – це наш щоденник емігранту, ваш другий день у Канаді. А, в прошлому випуску я розповідав, що ви можете встигнути зробити у перший день, а, а в цьому випуску будемо подалі вирішувати ваші адміністративні, бюрократичні питання, які виникають у кожної людини, яка приїжджає до Канади. А нагадую, що спонсором наших відео є кредитна спілка «Будучність». Це канадська <laughs> кредитно-фінансова організація з українським корінням, яка допомагає всім українцям, переїжджаючим до Канади, відкривати поточні рахунки, кредитні рахунки, отримувати депозити, кредити, повний спектр банківських послуг. Переходьте за посиланням і дізнавайтеся, як це працює. Таким чином, настав другий день вашого життя у Канаді. Вчора, в перший день, ви зробили дуже багато чого. Навіть, можна сказати, таки зробили подвиг, отримали ваш S I N номер, Social Insurance Number, ви відкрили рахунок у банку і ви зробили вашу медичну картку, картку медичного страхування. Якщо ви не встигли все зробити в ваш перший день, не дуже якби, <laughs> сумуйте за тим, тому що у вас ще є цілий другий день, і ви можете встигнути доробити ці справи, якщо ви не встигли їх зробити. А, напевно, усі три справи зробити в перший день досить важко, особливо, якщо у вас немає машини, якщо ви не орендували машину, якщо вам хтось не допомагав. Хтось, хто давно вже живе в Канаді, хто міг вам, вас повозити по всім інстанціям і повирішувати з вами усі адміністративні питання. Якщо ви це все робите самі, можливо, ви не встигли все зробити за один день, тому ви можете наверстати те, те, що ви не зробили в перший день. Передивіться моє відео «Перший день у Канаді» і зробіть те, що ви не встигли у вашому другому дні у Канаді. Якщо ви все зробили, тобто відкрили собі рахунок в банку, відкрили Social Insurance Number і зробили медичну картку, то що ви будете зробити, робити в другий день? По-перше, у другий день ви можете податися, вже маючи на руках S I N номер, Work Permit та відкритий рахунок у банку, ви можете податися на матеріальну допомогу від уряду Канади. Уряд Канади для усіх українців, які переїжджають до Канади по програмі cuaet, надає єдиноразову матеріальну допомогу у розмірі три тисячі доларів канадських на дорослу людину або півтори тисячі доларів на дитину до вісімнадцяти років.
А, тому, якщо ви приїхали там два дорослих, дві дитини, ну, ви претендуєте на дев'ять тисяч доларів, які вам зовсім не будуть е, заважати, <laughs> особливо в ваші перші дні в Канаді. Тому заходьте за посиланням, яке я розташую в описі під цим відео, заповнюйте форму, вона не дуже складна, вона елементарна насправді. Там все, що від вас потребується, це ваш work permit. Два номери з work permit ви заносите туди, і ваші банківські реквізити. В мене є окреме відео, я записував, як отримувати цю, цю допомогу, передивіться його. Заповнюється воно, ну, з дому там хвилин за п'ятнадцять-двадцять. І все, ви можете очікувати вашу допомогу. Якщо вам вдасться заповнити все з першого разу, а я сподіваюся, що так і буде, що вас пропустить система надалі, то ви ваші гроші отримаєте десь приблизно через п'ять робочих днів на ваш банківський рахунок. Тобто, ну, тиждень очікування, і у вас вже буде дев'ять тисяч доларів, якщо у вас дві дорослі людини і одна, дві дитини в вашій родині. А що ще можна робити, зробити у другий день? У другий день ви можете вже починати здавати на права. Насправді, чим раніше ви перейде, зробите собі канадське водійське посвідчення, тим краще буде для вас. Тому що Канада така країна, де без машини жити неможливо. Навіть якщо ви живете десь у даунтауні Торонто, де досить непоганий а, транспорт, але все одно кудись у магазин з'їздити, або по роботі, або ще щось, ну, дуже важко без машини. Тому буквально там на другий день ви можете вже орендувати якусь машинку. Є такий сервіс Turo, який типу Airbnb, але для того, щоб знімати, взяти в оренду автомобіль. Я посилання розташую в описі. Turo досить поширений сервіс у Канаді, досить популярний. Можна взяти якусь дуже простеньку машинку за приблизно тридцять-сорок доларів на день. Чим круче <laughs> машина, тим дорожче вона буде коштувати. Але якщо вам не треба понтів, але треба пересуватися по Канаді, то беріть якусь дуже простеньку машинку і вам, вам її вистачить на перший час. А з вашими українськими правами, які ви привезли з собою до Канади, я сподіваюся, ви можете а, пересуватися по Канаді шістдесят днів у провінції Онтаріо, в деяких провінціях до дев'яноста днів, я не пам'ятаю, які самі провінції, але в середньому шістдесят днів ви можете їздити з вашими українськими правами. Але робити канадські права ви вже можете починати буквально з вашого другого дня життя у Канаді. А якщо говорити про провінцію Онтаріо, в якій я живу, то а, Переймається отриманням цих видачі driver license, тобто ваше посвідчення водія, організація, яка називається Drive Test. А, її дуже легко знайти, вони є у кожному районі. В Google Maps просто вводите Drive Test, і вам видасть найближчу для, для вас адресу. А коли ви туди прийдете, ви покажете ваші а, українські права, бажано, щоб вони мали хоча б там слова на англійській мові, щоб вони зрозуміли, що там є. Якщо це дуже старі ламіновані права, там бажано їх мати переклад, щоб вони зрозуміли, що там написано. Але якщо це міжнародні права, ви спокійно можете їх показати, і е, якщо там більше ніж один рік стаж вождіння, ви можете претендувати сразу на здачу Full G. Тобто права, повні права канадські, вони отримуються в провінції Онтаріо в два етапи. Перший етап – це здача теорії G один. Там сорок питань, які досить легкі, але треба все-таки трошки підготуватися. З наскоку їх здати у вас може не вийде, тому що там є деякі особливості, наприклад, бали там за порушення правил, які ви просто можете не знати, як вони нараховуються в провінції Онтаріо. Тому знайдіть в інтернеті книжку, вона досить легко гуглиться, правила дорожнього руху канадські. Вони в основному ви знайдете на англійській мові, але якщо вам повезе, ви можете знайти і на російській мові, вам буде легше їх вивчати. Але ну, якщо ви вже в Канаді, то намагайтеся вивчати інформацію на англійській, на англійській мові. Коли ви трошки підготуєтесь, ви можете починати вашу підготовку до переїзду в Канаду, насправді. Читати ці правила, там, вас займе там, ну, один-два тижні, якщо ви там, навіть якщо ви з нуля починаєте вчити, то один-два тижні ви вже можете йти здавати ту а, теорію. А коли ви здасте теорію, ви можете записуватися відразу на здачу практики джі два, якщо у вас є досвід керування. Раніше треба було їм показувати справку, що у вас є досвід керування, в МРЕО вона бралася та справка. А зараз нічого такого не потрібно, вони для українців зробили виключення. Тобто, якщо у вас є досвід водіння, ви відразу зможете здавати на Full G. Але якщо ви завалите, з першого разу не здасте, то вам понизять вашу категорію, яку ви зможете отримати. Не Full G вже отримаєте, але, а лише джі два.
В G два права трошки порізані, не можна їздити, маючи алкоголь в крові, це все єдине таке серйозне обмеження. А ще досить таке печальне обмеження: з правами G два ви не зможете працювати у службах таксі, Uber або Lyft. Треба мати повні права Full G для того, щоб працювати в службах таксі. Тому бажано все-таки пройти екзамен, ваш теоретичний екзамен з першого разу. Щоб його пройти, треба взяти хоча б пару уроків у місцевих інструкторів, які вам розпові-, розкажуть особливості, як треба себе поводити при здачі цього практичного екзамену. Там є деякі особливості, пов'язані там з тим, що треба крутити головою направо-наліво, коли ви повертаєте, що треба там дотримуватися деяких там інших моментів. Якщо ви без місцевих уроків підете здавати, є досить велика вірогідність того, що ви завалите практичний тест. Тому я вам порада, знайдіть собі інструктора, вони коштують десь сорок-п'ятдесят доларів на годину. І візьміть там пару уроків, якщо у вас досвідчений водій, вони вам не завадять. А ще такий момент стосовно прав, ви можете досить довго очікувати на вашу чергу. Теорію ви здасте буквально на другий день, як, як ви зберетесь її здавати, але з практикою все набагато сложніше, тому що важче, тому що ви, а, там не може не бути місць на здачу тої практики. Багато людей здають, особливо якщо це популярний район, багато людей там живе, то там і черги. Тому люди їздять десь подалі, там сто кілометрів від Торонто, наприклад, кудись в невеликі міста, де можна без жодних черг піти і здати ту, а, практичний тест. А в мене є там декілька підписників, які буквально за, за два-три дні після переїзду до Канади вже отримали собі, а, повні права Full G. А, і це в них зайняло, ну, два-три дні реально. Тобто перший день, на другий день життя у Канаді теорія, на третій день життя у Канаді практика. І все це досить швидко було зроблено. А в жодному разі готуйтеся до здачі прав і обов'язково їх отримайте. Якщо ви їдете в такі провінції, як Манітоба, Саскачеван або Атлантичні провінції, у вас є чудова можливість не здавати ні практику, ні теорію, вам просто поміняють ваші права. Українські на канадські, але при цьому можуть забрати ваші українські права. Це не дуже зручно, але коли вони вам знадобляться, ви можете запросити їх обратно, і вам їх видадуть, а, і, але в деяких провінціях права забирають. Тому будьте, будьте до цього готові. Але ну, ви економите тим самим десь сто шістдесят доларів, коли ви не не зда-, не здаєте права, а вам їх просто міняють. А, що ще можна зробити у ваш другий день життя у Канаді? В другий день вашого життя у Канаді вже можна починати шукати роботу. Ніхто вас у цьому не обмежує. Насправді, я вже у відео там один місяць до, до приїзду в Канаді розповідав, що бажано шукати роботу там за місяць до переїзду, але якщо ви вже в Канаді, то вам сам Бог велів шукати роботу якомога швидше, особливо, якщо ви привезли мало грошей з собою. А як шукати роботу? По-перше, все залежить від вашого рівня англійської мови. Якщо англійська слабенька, якщо треба її ще під, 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 вивчити краще, то вам треба йти працювати фактично за кеш до співвітчизників, які розуміють українську, російську мову. І таких досить багато варіантів може бути в великих містах. Традиційно для чоловіків це щось пов'язане там зі стройкою, будівельні всякі роботи, там, помічниками і так далі. Можливо, moving, тобто перевоз речей, а, ну, тобто фізичний труд. Для жінок в основному це клінінг, це робота, пов'язана з прибиранням домівок. Що можна, я, скільки грошей можна получати з першого дня? Ну, це приблизно від п'ятнадцяти до двадцяти, двадцяти п'яти доларів на, на, на годину. Як вам повезе з роботодавцем, наскільки вони адекватні, наскільки вони а, хочуть платити люди, людям, які тільки приїхали до Канади. А, шукати такі обяви можна у Фейсбуці, у різноманітних групах, україномовних, російськомовних. А, можна шукати у місцевих газетах навіть, якщо ви прийдете до якийсь там польський магазин, Старський, наприклад, про який я відео робив не так давно. Там є українська газета, яку ви можете взяти, і там буде, або польська газета, і там буде обяви стосовно ось такої роботи, яка не потребує ніякої там кваліфікації, не потребує знання англійської мови, але ви її можете знайти з першого дня. А, наприклад, мої родичі, які до нас приїжджали, вона пішла працювати на клінінг буквально на третій день життя у Канаді. В перший день, в другий день знайшла, в третій день пішла працювати. А якщо ви розумієте англійську мову, якщо ви молода людина особливо, а, то можна йти в засоби харчування, Макдональдс і таке інше. Там друга наша родичка, вісімнадцятирічна дівчина, вона в другий день життя у Канаді пішла і влаштувалася в Макдональдс. Їй платили, якщо я не помиляюся, сімнадцять доларів на годину. І вона там досить непогано підзаробила за чотири місяці життя у Канаді. Тому Дивіться, чи важливо вам саме знайти роботу а, з першого дня. Якщо важливо, якщо грошей немає, а, беріть любу роботу. Чому, чому саме любу? Тому що, ну, гроші, гроші зайві не будуть, а по-друге, ви почнете так чи інше вивчати англійську мову, працюючи на різноманітних роботах. Якщо ви будете сидіти вдома, нічого, ну, <laughs> нічого не заробите, англійську не вивчите і будете тільки проїдати все те, що привезли з собою. Тому готуйтеся, що іноді в перші дні вам доведеться зробити який так званий дауншифтінг. Якщо ви там були непоганим спеціалістом десь на, на Україні або ще там в Європі, але ви приїхали до Канади, англійської не знаєте, то готуйтесь до того, що перші дні буде досить важко в плані фізичному важка праця і в плані моральному. Тому що пережити ось такий дауншифтінг буває іноді досить важко. З моральної точки зору піти працювати якісь там прибиральницею або ще комусь, ну, досить, досить важко. Але, ну, якщо у вас є мета, то вчіть англійську, робіть канадське резюме, розсилайте по всім сайтам вакансій, яких дуже багато в Канаді, знаходьте settlement сервіси, які допомагають у пошуку роботи. А ось у другий день вашого життя у Канаді ви вже можете піти у такий settlement центр. Settlement центр – це некомерційні організації, які спонсоруються урядом Канади. Вони є різноманітних видів, назв. Сама поширена мережа називається Y M C A. Це мережа спортзалів, такі заклади типу ком'юніті-центри, вони називаються Y M C A. І там є майже у кожному є служба, яка допомагає всім приїжджим а, з адаптацією. Вони вам розкажуть, куди йти, що робити, як робити резюме. При Y M C A можуть бути курси англійської мови і так далі. Ще можете просто у Google Maps набрати Settlement Center. Settlement, якщо перевести на українську, це так основання, це не основання, як так, укорініння, напевно. От такі центри укорініння у Канаду. А ось набираєте Settlement Center, йдіть у найближче і спілкуйтеся з ними. А якщо це якийсь національний район, десь Етобіка у Торонто або там Місісага якась, то велика вирогідність того, що там можуть бути люди, які розмовляють українською або російською мовою.
А, є досить багато таких організацій, пов'язаних з діаспорою, з українською, яка також роблять такі послуги, як послуги з адаптації. Безкоштовні абсолютно, коли ви приходите, вас, вам, вас записують там на курси англійської мови, вам розповідають, як, як і що вам правильно зробити, щоб якомога швидше адаптуватися до канадського життя. Ось тому не нехтуйте такими центрами. В другий день життя ваше у Канаді ви вже можете піти в такий центр і почати там розмовляти і брати необхідну для вас інформацію. А ось такий у нас був досить насичений другий день вашого життя у Канаді. Сподіваюся побачити з вами у нашому наступному відео, про який, напевно, буде вже третій день вашого життя у Канаді. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока-пока.